Готуємо баскський чизкейк, родом з іспанського міста Сан-Себастьян. Згідно New York Times, визнаний смаком дві тисячі двадцять першого року. Кількість компонентів буде вказана внизу під відео. Духовку виставте на двісті сорок градусів Цельсія. У велику миску висипаємо сир, плюс сіль, плюс ванільний цукор. Додавав дві пачки, оскільки одна не сильно відчувалась. Не варто всипати цукрову пудру, жодної різниці. Цукор ідеально підійде. Плюс цукор. Баскський чизкейк об'єднує в собі вишукану легкість, неможливість відірватися з першого укусу. Горілий чи палений, абсолютно кожному вдасться впоратися з ним. Перемішуємо цукор з сиром ложкою. Збиваємо сирну цукрову масу занурювальним блендером. Кількість цукру регулюйте за смаком. Збиваємо до кремоподібної маси, плюс курячі яйця. Вводимо по одному та збиваємо. Щоб ідеально розбити куряче яйце, варто використовувати кисть руки, працюючи лише зап'ястком. Примітка: усі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Взагалі десерт краще не збивати блендером, задля недопущення утворення повітряних порожнин. Однак ми з ними впораємось, сплюндруємо, тобто знищимо. Після збивання блендером утворюється ніжна кремова консистенція. Висипте крохмаль в піалку. Додайте трішечки вершків, лише щоб змішати. Активно працюйте ложкою, щоб утворилась маса, схожа на соус. Пересипаємо крохмальну вершкову масу до сирно-яєчної. Збиваємо занурювальним блендером. Потім вливайте залишок вершків. Візьміть лопатку та делікатно перемішайте масу. В ідеалі варто брати крем-сир, та я робив зі звичайного. Збивав до кремової консистенції. Безсумнівно, маленька різниця буде, все залежить від потужності блендера. Однак я скажу, додавайте вершки та не перепечіть. Вийде. Якщо використовуєте звичайний сир, а не крем-сир, варто додатково перетерти через сито, щоб зайві непотрібні грудочки не потрапили в десерт. А також ми пропускаємо масу через сито, щоб позбутися зайвого повітря. Візьміть форму бажаного діаметру вісімнадцять-двадцять сантиметрів. У мене двадцять три, та не критично. Форму застеліть пергаментним папером, просто киньте його туди. Форму з масою обстукайте декілька раз об стіл. Візьміть зубочистку, занурте в масу та поводіть в хаотичних напрямках. По всій площині. Ми позбулися повітряних порожнин. Форму ставимо на деко та занурюємо в духовку. Випікаємо двадцять п'ять хвилин, верхівка пригорить, чизкейк підніметься. Раджу одразу спробувати після випікання, радше не допекти, ніж перепекти, серединка буде дещо волога, а краї зверху та знизу пропеченішими. З плином часу він стане більш цільно однорідним. Готовий чизкейк має вібрувати немов желе, особливо серединка.
Виставте форму на дощечку і дайте йому охолонути кілька хвилин. Опісля зніміть форму, виклавши готовий десерт з пергаментом на дощечку. Баскський чизкейк вигадав іспанський кухар Сантьяго Рівера в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Вперше даний десерт побачив світ у ресторані «Ля Віня», що в перекладі з іспанського означає «виноградник». Задля вищого чизкейку використовуйте форму меншого діаметру. Після остигання відправте в холодильник на вісім годин чи на ніч. Щоб десерт відповідав аутентичному походженню, варто використовувати баскський сир Сан-Мілан. Однак наші люди замінюють його на крем-сир, проте я використовував звичайний, кисломолочний. Після однієї ночі в холодильнику чизкейк застигає, стає зовсім іншим. Тут вже за смаком, або куштуйте холодний, або кімнатної температури. Простий десерт з божественним смаком. Його часто називають обгорівшим, бо він має вигляд помилки кондитера. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!